І Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Сьогодні, дорогі брати і сестри, розглядаємо такий дуже цікавий текст сьогоднішньої неділі з Апостола, де кожен з нас сьогодні почув. Всі почули сьогодні уважно текст святого послання до Ефесян апостола Павла. Всі ми чули чи не чули? Бо ми завжди звертаємо увагу на Євангелію, але на текст святого апостола ми часто не звертаємо. Що читалося в сьогоднішньому посланні до Ефесян? Сергію, Сергій, не дака, йди сюди. Да. Сергію, кому ти читав? А що так погано читав, що вони тебе не чули, що ти читав? Сергію, ти читав? Та не дакай. Гарно кажи, так. Точно читав?
Так.
Молодець. Бачите, він засвідчує, що він читав вам. А ви чули те, що він читав вам, дорогі брати і сестри? Так, іди підпирай. Сказав Сергій, що читав цей текст сьогодні вам, кожному, хто був присутній тут в храмі. Ви чули, що він читав? Чим ми були зайняті тоді, коли читався святий текст? <laughs> Дорогі брати і сестри, що відбувається? Про що ми думаємо на молитві? Про що ми думаємо? Пан Михаїл, про що ми думаємо на молитві? Пан В'ячеслав, про що ми думаємо на молитві? Пан Василь, про що ми читаємо на молитві? Про що слухаємо? А чого молитви ми не знаємо цієї сьогоднішньої? Це ж текст, це ж і є молитва. Він читається, дорогі брати, не для того, що воно так треба. Воно не для того читається. Він читається для того, щоб кожен з нас розумів, що відбувалося тоді, що ми сьогодні повинні черпати з цієї святої книги. Бо Святе Писання — це не тільки складається з чотирьох Євангелій. Не тільки. Всі більшості людей знають чотири Євангелія, але все далі то вже, кажуть, можливо, можна і не знати. Або просто не акцентують свою увагу на цьому всьому. Чому?
Мабуть, часу немає. Колись до одного старця прийшов послушник і каже: «Я коли стою на молитві, я десь блукаю. Я десь блукаю і нічого не можу з цим поробити». І цей монах пішов молитися в келію і хотів теж зрозуміти, чи тільки він на літургії молиться, як священник, чи є люди ще й теж, які думають про Бога. Молився, молився один день, другий день, і так протягом 40 днів молився, щоб Господь йому відкрив, що відбувається в людській природі тоді, коли всі стоять в храмі, і про що вони думають, чи вони думають про Бога, чи про що вони думають. І стається так, що на молитві йому стається видіння. І це видіння показує, що він в храмі, що він бачить себе, як він служить за престолом, приносить всі молитви, весь текст він, як в себе в голові, він все розуміє. Дальше йде на хори, бачить на хорах бардак. Хто про що думає? Той думає про одне, той думає про інше. Ну, думає про себе цей монах, що, можливо, там є тексти, то вони так собі і можуть, тому що там завжди рух є. Думає, піду до людей, вони вже ж нічим не повинні. Там священник спереду молиться, позаду молиться хор, наче люди точно наповнюються цією молитвою і думають про Бога. І стає біля одного, той думає про свою роботу. Стає біля іншого, думає про те, як холодно на вулиці. Третього стає, як йому завтра піти на роботу, бо там зробив декілька пакостів і як оце ж. І до кого тільки не прийде в храмі, всі думають тільки не про Бога, а думають про свою роботу і про то мирське життя. І тільки десь голос лунає один і каже: «Зціли мого тата, який тяжко хворіє. Боже, допоможи. Боже, допоможи, Господу помолимось». І підходить до маленької дівчинки, яка біля іконостасу, і просить за здоров'я свого батька. А людей було повно в храмі, близько 100-150 людей. І тільки одна дівчинка молилася про зцілення свого тата. Так само і сьогодні ми бачимо, що ми думаємо тільки про своє. Десь ми блукаємо, десь нам там добре, але ми Десь там. Ми повинні запам'ятати, і цей висновок монах теж робить, що кожен, хто приходить в храм, повинен всі справи свої лишити там, за дверима цієї обителі. Він повинен залишити це все там. І саме так ми зможемо зосередити свою увагу на молитві. Бо молитва – це не є тільки букви. Молитва – це є зв'язок між Богом і людиною. Ось що кожному з нас треба зрозуміти. Бо якщо ми цього всього не зробимо за того часу, поки ми тут, то ми жодної молитви не принесемо, коли ми вдома. І сьогодні ви живий приклад того всього, що кожний, хто буде вам казати, що молиться вдома, то ви згадайте, як ви були в храмі. І за цей текст, який ми пропустили мимо вух. Десь ми чуть-чуть, можливо, пам'ятаємо, але свою увагу в цей текст не зосередили. Чому? Тому що думаємо про своє житейське. І особливо запам'ятайте, коли будете в себе на роботі. Коли хтось буде казати: «Я вірю в душі і молюся вдома». Ось це вам буде живий приклад, яка буде вам відповідь. Чому? Тому що ви сьогодні цю всю практику на собі випробували. Ви вже сьогодні зрозуміли, що вдома нереально молитися. Що вдома можна чуть-чуть десь Бога згадати, але молитися нереально. Чому? Тому що в нас досвід дуже і дуже низький. У нас дуже і дуже досвід маленький. І ми не можемо свою увагу ось це зазирнути саме в той час своєї душі, навіть тут, коли йде годину, годину 20 молитва. І ми не відриваємося, ми не читаємо текст і йдемо на чай, ми не читаємо знову інші молитви і знову не йдемо. Ми всю увагу цей весь, всю годину ми читаємо по порядку. І скільки ви себе згадали щойно в молитві? Оця доля секунди. І саме ось це зосередження уваги під час літургії, бо чому кажеться соборно? Бо хтось переключається, хтось зараз каже: «Господи, помилуй», а хтось відключився, а хтось включився в той момент. І тому саме ось це і є цепочка, де нерозривна молитва, соборна. Ось де ми йдемо до храму і чому ми молимося один за одного. Молимося за світ, молимося за всіх тут, які є присутні і з поважної причини відсутні. Ось що таке є соборна молитва. І сьогодні ви, я думаю, що вже зрозуміли, коли один виключається, а другий включається. І так діє соборна молитва. Бо якщо цього не робити, ми В своєму житті духовної їжі дуже з'їмо мало. А сьогодні апостол Павло говорить: «Зміцнюйтесь в Господі і могутністю сили Його. Одягніться в повноту зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських. Бо наша боротьба не проти крови і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправління темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних». Ось чому ми виключаємося. Тому що сатана теж діє на людину, щоб всі ці потреби мирські, щоб вона і в храмі про них не забувала. Ось як діє сатана. І сьогодні ми цьому живий приклад. Тому стараємося, дорогі брати і сестри, робити що? Робити, як каже апостол Павло, меч духовний, що є Слово Боже. Ось що потрібно нам завжди тримати. Меч духовний, Слово, про яке ми сьогодні і зараз і говоримо. Молитва – це є Слово. І каже книга Буття, як творилося світ. Як каже нам євангелист Йоанн Богослов, споконвіку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Все починається зі слова, тобто з цієї молитви, яку ми приходимо, яку ми хочемо через себе прошити, щоб цей духовний меч мати, щоб з цим мечом духовним йти в боротьбу проти того, хто нам навіє ці всі тільки житейські справи і не дає нам розвинутися духовно. Саме тому ми повинні від сьогодні знову і знову по чуть-чуть, але включатися в більше молитву. А як це зробити? Вдома всі ми маємо молитовники. Маємо молитовники вдома? Такі зелененькі, щоб всіх були одинакові. Маємо чи не маємо? Зелені, червоні. Маємо чи не маємо? Отож бо, щоб вони пиллю не пропадали, беремо їх в руку, протираємо і несемо в храм.
Коли починається Божественна літургія, відкриваємо і всі там прочитуємо, щоб ми десь там не блукали. Хор співає, а ви за ними слідкуєте, що відбувається в молитві. І саме так ми будемо включатися. Саме так ми зможемо включитися. Тому беремо ці книжечки маленькі, які називаються молитовничок, і несемо в храм. Підписати, щоб не загубити, бо десь на лавочку покладемо, діти можуть десь перекласти, щоб ми знали, де нам не зрозуміло, підкресли, підійшли до мене, і все, знову будемо розглядати ці всі молитви. Добре? Домовилися? Тому бажаю, щоб ви тримали меч духовний в церкві, щоб ви духовний меч тримали у світі, і щоб з цим мечом ніколи ви не розлучалися. І саме так ми зможемо цей духовний світ в собі поміняти. Амінь. Христос рождається.